Всім хай-хай, з вами Альма. Гадаю, що багато людей не знають, як зробити гарні обложки для своїх відео. Тож сьогодні я покажу вам, як це зробити. Став лайк і підписуйся, ну а я пропоную починати! Шукаєш, де знайти гарні та інформативні відео, в яких є корисні поради, що економлять час? Вітаю, ти знайшов автора таких відосів. Я Альма і знімаю одні відео в Roblox. Тут круті лайфхаки та цікавинки, з якими ти точно не занудьгуєш. Тож не зволікай і швиденько підписуйся, а також залітай в мій телеграм-канал. Там я публікую коди до різних ігор та розказую, яке відео публікую наступним. Приємного перегляду! Ну і перше, що ми маємо зробити, це зайти в гру каталог Аватар в Roblox. Е, і так, що ми маємо тут зробити? Ми нажимаємо на ось цю кнопочку, і тут ми маємо вибрати зелений фон. Ось у вас він. Ви на нього нажимаєте, і фон автоматично обирається у вас, і все це виглядає якось так. Тепер ми відбігаємо, налаштовуємо нашу камеру на обличчя. Ось як це показано на екрані. І справа нажимаємо на Emojis, емоції, і обираємо тут будь-яку емоцію, яка вам подобається. Але зауважте, що вам потрібно натиснути на кнопочку в самому низу Pose, тобто поза, щоб не танцювати, а ось така поза. Тут я обираю собі позу, це я для вас трошки пришвидшила. Ось я вже її обрала. І тепер ми маємо ніби притягнути камеру до себе, вирівняти її ось так, щоб вона була рівненько, і нажати зверху на око, і далі зробити скріншот. Після того, як ви зробили скріншот, ми переходимо в IbisPaint. Ось я вже перейшла до IbisPaint, додаю новий файл, і тут ми маємо додати, нажати на фото, камеру ось тут, і додати нашу фотографію, яку ми зробили в каталозі. І тепер ми її отак от приближаємо, як вам зручно, справа, зліва, посередині, тобто як уже ви самі хочете. І далі ми маємо видалити оцей зелений фон. Для цього ми нажимаємо ось тут Magic Wand на паличку і нажимаємо на зелений фон. І також, якщо у вас є якісь такі фрагменти маленькі, ви притягуєте теж камеру і е, обрізаєте їх. Все, я начебто все обрізала, і тепер ми нажимаємо на слої, і ось тут от зверху нажимаємо, і все, ми прибрали наш зелений фон. І тепер нам потрібно додати наш фон, ось я його вже додала, і обрізати ось ці зелені края, які в нас остались, залишилися від нашого е, того зеленого фону. Також я по бажанню, ви можете це зробити, розмилила фон і трошечки його так е, по, ну, розмилила, можна сказати. Да? Ви, в принципі, самі бачите на екрані. Ви можете зробити це по бажанню, можете, в принципі, розмивати, можете ні. Це вже на ваш розсуд. Тепер я е, вибираю стирачку, наближаю на наш, до нашого персонажа і обрізаю наші оці зелені краї, тому що, ну, погодьтеся, виглядає не дуже красиво. Зараз я для вас також це пришвидшу і вставлю музику.
Ну що ж, все, я все розмилила, а також я вирішила нашого персонажа трошечки здвинути вправо, мені здається, так виглядає краще. І тепер я пропоную вам намалювати якісь отакі сердечки, наприклад, або якісь блис-, блискавочки, такі якісь штучки, щоб наш фон виглядав більш миліше і був більш красивішим. Тому я зараз теж швиденько їх додам. Що ж, на цьому етапі я також вирішила додати свої старі обложки під відео, які я робила раніше. А якщо ви не дивились ці відео, швиденько біжіть, дивіться, вони у мене є в профілі на аккаунті. Ну і зараз е, ось так я додаю кожну нашу обложку. Після того, як я їх додала, я також вирішила е, обвести їх чорним кольором і потім це розмити. І так само зробити з персонажем. Що ж, головна сторіночка наша зроблена, тепер треба додати ще е, деякі деталі. Тож я переходжу в Picsart, нажимаю на стікер і пишу будь-яку назву. Наприклад, нехай це буде Roblox, або Roblox Avatar, або будь-що. І тут дуже багато стікерів, є з чого вибрати. Е, і, в принципі, тут я їх додала, і зараз ви побачите результат. Що ж, на цьому все. Ось такий результат вийшов у мене. Пишіть, чи вийшло у вас. Можливо, з першого разу у вас не вийде, але якщо ви потренуєтеся, то точно буде красиво. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Ставте лайк та підписуйтеся на мій телеграм-канал. Всім па-па!